Христос Воскрес! Друзі кохані, це відео записую для вас, знаєте, ма- ма- маю проблеми по сьогоднішній день з відпочинком. Тобто багато служінь, багато всяких моментів. І от недавно був на такій зустрічі з Мартіном Зелінським, у Львові відбувалося, було дві тисячі людей. І що до мене там промовив Господь, досить потужно промовив, що не може бути, ну цей Мартін сказав, що він колись отрим, отримав таке слово, що не може бути більшим те, що ми робимо для Господа, ніж сам Господь. І мені це так відгукнулося, що не може, не може бути більшим моє служіння, служіння людям залежним, алко, нарко, дітям, підліткам, в'язням. Тобто будь-яке служіння, яке я роблю, не може бути більшим за мої відносини з Господом і за мою молитву. Та? І хотів би так записати відео і, і поділитися одним таким, одним таким моментом, який я пережив з братом Петром Куркевичем. Я, я є місіонер школи Марії, і я займався тоді дітьми-сиротами, дітьми Сходу, Сходу України. Там, та. І я прийшов до брата Петра на зустріч, на духовну розмову, ну і якраз поговорити про плани, що, чи, ну, як ми рухаємося далі в служінні. І я коли зайшов до нього, він так, знаєте, це було в бібліотеці, він так підняв на мене очі, глянув на мене і говорить, каже: Микола, ти заслужився, тобі, ти взагалі відпочиваєш? І потім мені каже, каже, я, так як є твій настоятель, і ти є у мене під послугом, я тобі забороняю служити і можеш вибрати собі будь-який відпочинок. А я кажу: отець Петро, у мене вже все заплановано, там дитячий будинок, там дитячий будинок. А він такий каже, мені каже, ні, каже, я є настоятель, ти під послугом, я тобі просто, ти все скасовуєш і відпочиваєш. Та? І віднині і повіки ти маєш один вихідний в тиждень. І це є моя вимога до тебе, як настоятеля там, та. Ну, і ще так прикольно, він мені так поставив глобус і каже, ти можеш поїхати будь-куди відпочити, відпочити від служіння, від всього, ну, тобі треба виїхати, набратися сил. І ви знаєте, я поїхав у Меджугор'я до Марії, про яку я вже розповідав на цьому, ця поїздка, про цю поїздку я вже розповідав на своєму каналі. Я поїхав відпочити. І щоб ви розуміли, коли я поїхав відпочити, Господь послужив замість мене там, де в мене було заплановано. Він там зорганізував інших місіонерів, там пройшли прекрасно служіння без мене. Не зав'язуємо на собі, зав'язуємо на Господі. І це дуже важливий момент, якби там, та, і в цей момент, після того, як я повернувся з відпочинку, Господь почав набагато більше робити. Господь набагато більше. І ми, ми біжимо за служіннями, і через цю бігатню за служінням, за допомогою, за добрими справами, ми втрачаємо наше, моє інтимне з Господом, мою молитву особисту, бо ми починаємо бігти комусь допомагати. І дьявол, до речі, дьявол це так само користає, щоб ми займалися кимось, а не займалися собою, не займалися своєю сім'єю, не займалися своїми рідними. Ми ліземо, ми пхаємось в чиїсь там спільноти, в чиїсь парафії, в чиїсь, чиїсь церкви, не займаючись своєю домашньою церквою, забуваючи, коли ми виснажені, не відпочиваємо, ми забуваємо про таке основне своє. Про таке основне. Тому, Боже, поможи мені в цьому. Займатися своєю сім'єю найбільше, займатися найбільш тобою, відносинами з тобою. Це дуже важливий момент. Займатися відносинами з Господом. Це дуже-дуже важливий момент. Любіть. Постійно любіть. Перебувайте в любові, черпайте любов, наповнюйтесь любов'ю. Це не є легко, але це є класно. І це веде нас до неба, до зустрічі з Ним, до зустрічі з любов'ю. Відпочиваємо, друзі, і любимо.